Підвезли трішки ячмінця, вірніше відходи. Ось займаємося тим, що розгружаємо це все діло. Звісно, ячмінець непоганий, прям супер. Ось оце відходи. <laughs> Половинки. Ціленький такий, кругленький, пузатий. Прям супер, супер відходи. Всім привіт! Всіх радий вітати у себе на каналі. Ну, на даний час знаходимося в кормоцеху. Як бачите, за моєю спиною знаходиться бункерок, вже повний зерна. Поповнюємо запаси зерна. На даний час завозимо ячмінець, вірніше відходи ячменя. Ну там відходи прям, прям суперові. Велика дуже подяка Гаврилович. Ну, просто супер. Дякуємо, дякуємо за підтримку. На сьогодні все. Пусто. Останні два відерка забираємо. І все. Завтра довеземо іще. І буде у нас три тони ячменя привезено.
Зерновідходи вже всі на місці. Насипали повну ємкість, ще і практично повний бігбег получився. Оце три тони. Всім хочу подякувати за допомогу, тому що не обійшлося вчора без пригод. І відео це повинно було вийти ще вчора. Але вчора я практично цілий вечір і е, вже стемніло. Ну, дуже довгий час знаходився в дорозі. Розсипався почіпничок в прицепі і, ну, прийшлось е, трішки, так скажемо, вже знаходить вихід. І дуже велике дякую хлопцям з нашого села. Ростік, ну, прям супер. Велика тобі подяка. І всім іншим, хто приймали участь в допомогі. Їхали якраз хлопці з села, зупинилися, помогли відремонтуватися. Нічого в нас там воно не вийшло трошки. Ну, в общем, потім вони поїхали, взяли прицепчика, приїхали, ми перегрузилися. І вже пустий прицеп я потихеньку-потихеньку дотягнув додому. В общем, все, все чудово. Так що справилися і з цією проблемою. Всім дякую, хто <laughs> долучився до допомоги. Ну, просто така трапилася, як скажемо, халепа, і сам би я там, ну, нічого не вдіяв би. Також вчора зустрів підписника, заїжджаю, вже загрузився зерном, заїжджаю е, на заправочку, заправляюся. Хтось у віконце стукає, в машину вже сів. Чекаю, поки заправиться машина. Е, хтось стукає, відчиняю, теж приїхала людина заправлятися і впізнала мене. <laughs> Каже: добрий день, дивлюся вас. О, кажу, о, нічого собі. Кажу, <clears throat> а я тут зерном у вас тарився. Он каже, ви вже й до нас добралися. Ну, кажу, <laughs> що робить? Так що, всім привіт, всім велика подяка.
У нас відбувається вранішня годівля. Ось таким чином
Кроленятка споживають молочко. Відбувається це один раз на добу. Вранці відчиняю я маточник, кроличка заходить і годує кроленяток. Годівля закінчилась, тепер сама снідає. Дуже добре споживає корм, дуже добра молочність, прям суперова. Кроличка виглядає дуже вже така неохайна, змучена, тому що, ну, молочність суперова. Прям на очах вона так худає сильно, ну, тому що вона все віддає кроленяткам. Кожного ранку підриває пух їм. Е, вирвана у неї тут спереді, виходить, шия повністю. А ну покажи. Е, іди сюди. О, а, воно як бачите. Ну, тобто, доглядає за малюками дуже і дуже не видно там. Ось я покажу. Ну, трішки видно. Воно і збоку рве, і, виходить, на шиї в себе підриває. Вон, як бачите, вирвана, вся потрьопана, вся виглядає, ну, прямо не дуже, не дуже. Але це, виходить, догляд за малюками. Таким чином вона їм віддає практично все. Зачинений, виходить, що у мене маточник, то кожного зранку приходжу, а отут отакий пучок е, пуха. Я його забираю і на кроленяток туди, е, получається, їх розстеляю наверх. Тобто, ну, прям супер, супер. Мені подобається, як вона доглядає за малюками. Хоча на неї ставок я сильних не ставив. Вона така була агресивна до мене. І я думав, що, ну, вона з-під строкачів, і що получиться, що так як і її матусі, що молочність і догляд буде не дуже <laughs> добрі. Але ні, все прямо чудово. Корм споживає дуже-дуже класно. Підгодовую я її іще овес даю. І не знаю, чи то овес так працює, що він повишає, виходить, молочність у кролематок, чи то сама і кроличка ще така. Ну, тобто, молочність у неї прям, прямо бомба. Да, матуся? Молодець. От сінце не дуже, не дуже полюбляє. Налягає більше на корм повнораціонний. Годує кормом фірма Ава. Сонце вже відсвічує, нічого не видно.
Ну і плюс овес додаю. То сінце вона так, не дуже, не дуже. Ось полтавське срібло, самочка поруч. Ось вона прям сіно обожнює. Скільки не дай, все переточе. Ось зранку прийшов, пуста годівничка. Все. Працює над сіном вона дуже чудово. <laughs> Ну і з кормом теж в неї все добре. Апетит в полтавчика непоганий. Ось, як бачите, наложив їй сінця, насипав корму, і вона відразу в першу чергу до сіна. До сіна це її улюблена страва. Готується до окролу, начебто все добре, провірив. А, ні, і корм, і корм споживає. Я ж кажу, апетит у неї чудовий, споживає вона все. Е, готується до окролу, провів пальпацію, начебто я там щось нащупав. Побачимо, наскільки у мене це вийшло. Ну, начебто на вигляд як порісна. Будемо сподіватися, що все буде добре. Чекаємо. Ну а ось наші малюки шевеляться під пухом. Зараз подивимось на наших бутусів. Це їм уже одинадцять, одинадцять чи дванадцять днів на сьогодні. І ось такі вже. Ой, тихенько, тихенько. Ого, пузаті які. Оце нагодувала. Як бочки. Йо-моє, в руку нельзя взяти. Де ви там? Дайте покажіться хоч один. Іди сюди. О, це меншенький трішки. Ось такі. Ой, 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 тихенько, тихенько. Ось. Ось така банда у нас тут. Всі сто відсотків збереженість, сім штучок. На даний час так і є. Да? Гарнюні. Вон один зарився десь аж там. О, це маленький, такий меншенький трішки. Ну, ось таке. Отака краса. Прям супер, супер. Так що молочність просто, просто радує. Прям клас.
А ну не мучай! Барні! Ну не мучай!
Потрібно вже прив'язувати того бешкетника, тому що котики вже не знають, куди від нього діватися. Іде, іде. Хто це бешкетує тут, га? Хто це бешкетує, ти мені скажи? Грайся собі. Навіщо ти їх мучаєш, га? Навіщо ти їх мучаєш, ти мені скажи? Ти вредіна? Га? Ох ти така вредіна. Ой, вредіна. Да, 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 давай. І зразу пішов, пішов. От він. Невеличка розпаковочка. Ось, замовив терморегулятор. Ось такі його показники. Має таку абревіатуру. Ось всі дані, де я замовляв, укрреле крапка ком. Давно користуюся цими терморегуляторами, циклічними реле часу. Ну, тобто, замовляю все я в них. Підтримуємо, так скажемо, вітчизняного виробника. І все працює доволі чудово. Так, ось новий, який я замовив, ось старий, який вийшов з ладу. Відпрацював він, я не знаю, напевно, що років п'ять, але, як бачите, він уже мотаний, перемотаний. Уже тут я датчик був, курчата, по-моєму, чи поросята з'їли, ну, відгризли. В общем, це теж все свинки. Уже він неодноразово діставали його. То свиноматка була погризла, то поросятка. Ну, в общем, постраждали нас. Я, я тут уже паяв, перепаював, і він некоректно працює. Він то не вмикається, коли вмикається, бере нагрузку, е, показує невірну температуру, то вмикається і не вимикається. Ну, в общем, некоректна праця в нього, і це, ну, не чудово, не працює він так, як потрібно. Все, замовили новий. І зараз будемо встановлювати, тому що у свинок вже добу не працює вентиляція, і це дуже-дуже відчувається. Встановив терморегулятор на місце. Все, зараз поки що не підключаю вентилятор. Та що там таке? А спостерігаємо і визначаємо, яка температура в самому приміщенні. Ось, як бачите, вісімнадцять градусів. Тобто вентиляція відбувається і налаштовується по тієї температурі, яка в приміщенні. В приміщенні відчувається дуже велика задуха, дуже тяжке повітря і дуже велика волога. Це прям відчувається. Добу не працювала тут вентиляція, і це прям відразу відчувається. Тобто потрібно оцю вологу з приміщення забрати.
Яким чином відбуваються налаштування? Тобто, ось встановили ми терморегулятор і зараз контролюємо і дивимось, яка температура максимальна буде зараз в приміщенні. І ось ми потім уже відштовхуємося від цієї температури і включаємо і налаштовуємо так терморегулятор, щоб він працював в цьому діапазоні, в діапазоні цієї температури, яка в нас в приміщенні максимальна. Тобто він, наприклад, вісімнадцять градусів, да? Ну, зараз там трішки більше вже, доходить до дев'ятнадцяти. Зараз ми це ще підконтролюємо і подивимося як. Тобто налаштовуємо так, якщо в приміщенні вісімнадцять, значить я налаштовую так. вісімнадцять це буде максимальна температура, <clears throat> до якої позначка підіймається. сімнадцять і п'ять він до цієї температури працює. І виходить, при сімнадцять з половиною градусів вентиляція вимикається. Все, температура починає підійматися, піднялась до вісімнадцяти, він включився. Включився і збиває на пів градуса, поки не впаде температура. В зимовий час це відбувається дуже швидко, тому що заходить дуже прохолодне повітря в приміщення і все. І він, виходить, цикл у нього, він частенько вмикається і вимикається. І так він працює цілодобово, двадцять чотири на сім. Постійно, постійно він працює по температурі. Це все діло, звісно, як регулюється і коригується з часом, тому що все залежить від температури навколишнього середовища, яка в нас на подвір'ї. Якщо в нас температура піднялася на вулиці, відповідно, що в приміщенні вона починає підійматися. І тобто вентиляція буде працювати дуже е, інтенсивно і дуже е, як, е, багато. І це може також е, в холодну пору року е, ну, трішки нашкодить свинкам, тому що навіть е, начебто і вісімнадцять градусів, ну коли постійно йде інтенсивний повітрообмін, теж не дуже добре. Ну, тобто потрібно все як контролювати і потрібно так налаштовувати це все, щоб е, вентиляція працювала і температура в приміщенні була комфортна для свинок, і вони як? Це можна легко побачити по самих тваринах. Якщо їм комфортно, вони собі лежать, не, не кучкуються, не в один угол ніякий не забиваються, нічого, споживають корм, граються воно цепком і все чудово. Якщо їм якось некомфортно, все, воно видно, що їм некомфортно, що потрібно щось змінювати. Температура піднялась до дев'ятнадцяти і двох і все, і зупинилася. Тобто оце максимальна позначка температури, яка зараз в приміщенні. Все, від цієї позначки ми, значить, в нас буде При дев'ятнадцяти він буде вимикатися, а вмикатися, тобто при дев'ятнадцяти він буде вмикатися, а вимикатися буде при вісімнадцять і п'ять. Налаштовуємо. Все це робиться легко. Ось. Налаштовуємо зразу верхню, получається верхню межу. Натис-, натисли, потримали, все, перейшло в режим на налаштування. Ставимо, скільки нам потрібно, дев'ятнадцять. Ось, зафіксували. Чекаємо. Все, є дев'ятнадцять. Далі натискаємо нижню. Ставимо, скільки нам потрібно, вісімнадцять і п'ять. вісімнадцять і п'ять. Все. Фіксуємо, зафіксували. Все, вмикаємо наш прилад. Ну ось, як чуєте, вмикнувся наш вентилятор і працює. Все. Вентиляція запустилася в приміщенні. І на даний час, я думаю, що все налаштуємо і буде тут уже комфортно нашим відгодівельничкам. Все, вже виключилося. Ну і ось таким чином воно все це діло відбувається. Налаштувати це термореле можна як на нагрів, так і на охолодження. Ось зараз воно працює на охолодження, тобто вентиляцію підключаємо так. А якщо підключати якийсь конвектор або обігрівач якийсь, то його потрібно перелаштовувати на обігрів, щоб він працював на обігрів. О, включився. Таким чином він як, ну, універсальний, тобто можна використовувати. Ну, але тільки на обігрів там треба дивитися по амперажу. Вони є на десять ампер і на шістнадцять ампер. Тобто, якщо якийсь обігрівач більш такий потужний, то потрібно краще брати на шістнадцять ампер. Для вентиляції, ось на вентиляцію піде десятиамперного вентилятор, там, ну, дуже-дуже мало споживає і потужність його слабенька. Так що десятиамперного вистачить. Вентиляція в приміщенні – це дуже необхідна річ. Навіть ось такий зимовий період потрібно, щоб відбувався постійний повітрообмін. Потрібно, щоб в сараї не було оцього тяжкого такого повітря, щоб не було цієї задухи, щоб повітря було постійно тепле, але свіже. Тобто це можна зробити тільки завдяки добре налаштованій вентиляції. Потім і прирости чудові, і свинки себе почувають комфортно, і це дуже-дуже необхідна річ. Тому що в зимовий період, навіть якщо такий дуже тяжкий, вологе і тяжке повітря, то свинки можуть навіть кашлять. Вони, їм тяжко, вони, виходить, Починають в них страждати легені і свинки розпочинають кашляти. Тобто повітря повинно бути легеньке, повітря повинно бути не дуже вологе і свіже. Ідеально, звісно, коли в приміщенні працює і обігрів, і вентиляція, і це все в тандемі відбувається. Повітря підігрівається, охолоджується, і вентиляція із обігрівом працюють, так скажемо, в тандемі. І потім, ну, просто супер. Ну, у мене тут в приміщенні обігріву нема, це приміщення тепле. Е, по максимуму воно зараз загружене. І, як ви бачили, тут ось на вулиці зранку у нас морозець сьогодні. Не знаю скільки, ну, градусів мінус п'ять десь точно є. То тут, як ви бачили, плюс дев'ятнадцять. Е, навіть коли були сильні морози, там мінус п'ятнадцять, то тут в приміщенні температура не опускалася до, получається, менше як плюс чотирнадцять, плюс тринадцять. Тобто не падала тут температура дуже-дуже низька, щоб була. В приміщенні доволі комфортно, доволі тепло. Воно саме по собі приміщення тепле. Але вентиляція потрібно, щоб працювала. І от ми вентиляцію налаштовуємо, як я вже показав, по максимальній температурі в приміщенні. Ну, такі налаштування — це налаштування зимові, це взимку так. А влітку то вентиляція, коли в нас спека на вулиці, також в мене зачинені двері, щоб сильно е, не заходило сюди гаряче повітря, повітря влітку. Працює вентиляція через, получається, клапана заборні. Ну, що творить? <laughs> Грається, не дає слова сказати. І вентиляція працює практично постійно. Вимикається десь вранці о четвертій годині ранку, може почати вмикатися, вимикатися, коли більш прохолодно. А так, коли сонечко підіймається, вентиляція включилася і працює постійно. Тому що, ну, влітку повітрообмін повинен бути в рази більший, як взимку. Ну, не в рази, там прям дуже-дуже набагато більший повітрообмін. Він таким чином навіть і гаряче повітря, але воно постійно рух, рух. І завдяки руху повітря свинкам трішки легше перенести жару. Ну, а взимку ось таким чином регулюю я вентиляцію приміщенню по тій температурі, яка у нас в приміщенні, по максимальній температурі приміщення. Ну, це ж знову, це так я регулюю, тому що приміщення, як я вже сказав, воно тепле. Якщо, звісно, температура опуститься в приміщенні менше як десять градусів тепла, то, ну, яка там вентиляція? Там ні, не, не може бути ніякої вентиляції е, примусової, тому що, ну, холодно, дуже холодно.
Потрібно, щоб приміщення було хоча б п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Ось тоді вже можна працювати із таким обладнанням і щоб працювала вентиляція. Потрібно, якщо приміщення таке холодне і мало свиней, що вони не дають тієї температури, яка потрібна, ну, потрібно тоді облаштовувати обігрів. Потрібно обов'язково опалення і щоб приміщення підігрівалося. Тоді вже регулюємо температуру по тому стану. Ну, тобто, комфортна температура ось для свинок шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять градусів. Оце комфортно. Якщо ви поставили буржуйку якусь і вона шпаре так, що там приміщенні двадцять п'ять тридцять, ну це теж забагато. І тобто все одно потрібно вентиляцію налаштовувати на там, дев'ятнадцять-двадцять градусів, щоб вентиляція працювала в такому діапазоні. І вже контролювати температуру, получається, ну, буржуйкою там, чи яким чином опалюється воно. Ну, тобто, все потрібно, щоб відповідало нормам. І в залежності від приміщення, в залежності від обігріву, в залежності від температури навколишнього середовища, яка в нас на вулиці. Ну, тобто, все це регулюється постійно. Постійно нема такого, що ти раз налаштував і воно працює <laughs> круглий рік. Ні. Приточний клапан, куди заходить повітря, свіже і прохолодне. Налаштований він, як бачите, таким чином. Він стоїть ось так, козирьок, е, получається, направляє повітря під стелю. Тому що холодне повітря, воно потрібно, щоб заходило відразу під стелю, а під стелею у нас знаходиться тепле повітря. І вони відразу змішуються там, і вже більш таке тепле повітря, чисте, опускається до тварин, донизу. Тому що якщо буде відразу воно заходить десь знизу, то таким чином е, буду, будуть страждати тварини від е, протягів, від холодного повітря. Повітря повинно, щоб заходило під стелю, прогрівалося і потім опускалося вже до тварин.
Ну а ми з вами переміщаємось до кормоцеху і відразу приступаємо до використання нашого нового зерна. Ось уже засипав бункерок. Ось так виглядають наші відходи. Ну це просто суперові, суперові відходи. Значить, е- тепер у нас будуть повноцінні вже раціончики, тому що до цього десь уже місяць, а може й трішки більше, годував тільки однією пшеницею, ячменя не було, і всі раціони були на основі пшенички. Ну а тепер будемо робити вже повноцінні, повнораціонні корма, як це й потрібно. Готую зараз корм для супоросних свиноматок і хряків. Ось
Раціони мої. Ось на сто кілограм корму. Ось маємо отакий раціончик, отакі потрібні інгредієнти. Ну, отакі інгредієнти використовую я. Обов'язково висівки пшеничні вісімнадцять відсотків. Це такий інгредієнт, який бажано, щоб був в раціоні супоросних свиноматок. А вірніше, не бажано, а ну, краще, щоб обов'язково він там був. Це закриває дуже багато питань і проблем, які можуть виникнути, якщо не використовувати висівки. Звертаються дуже багато людей з тим, що у свиноматок запор, що відмовляється від їжі і все. Що сталося? Відразу ж запитую, чим годуєте? Е, як ходив в туалет? Шариками? У свинки запор? Так. Ну, все. Тут все відразу стає на свої місця. Якщо у свинки запор, то звісно, що вона відмовляється від їжі. Вона не хоче їсти. І якщо це відбувається дуже довгий період часу, то там навіть можуть бути, ну, такі недобрі наслідки. Іде отруєння з власними каловими масами, може свинка і температура падає, і серцебиття е, зменшується, і е, починає свинка синіть. Тобто в неї дуже слабий кровообіг. Е, тіло, ос-, особливо кінцівки, вуха, хвіст, вони дуже слабо забезпечуються е, кров'ю і починає синіть. Ну, тобто іде сильне-сильне е, отруєння організму. Щоб цього не відбувалося, в раціоні потрібно, щоб були присутні висівки пшеничні. Це нам дає, як скажемо, змогу, свинки утримуються на нормі в цей період, і корм з використанням висівок, він має дуже велику, великий об'єм. І свинки відчувають ситість, вони наїдаються. Вони не такі голодні. І достатня кількість легко, легко переваримої, перетравної клітковини сприяє нормальній роботі шлунково-кишкового тракту. Тобто потрібна клітковина. Для свиноматок потрібна клітковина. Сіно, солома не підходить. Воно теж сприяє роботі, але то клітковина нелегко перетравна. Хто годує сіном соломою, подивіться в кал. Сіно солома, воно практично виходить транзитом. Воно дуже-дуже маленький відсоток, ну, пере, перетравлюється. Тобто воно виходить транзитом. А ось висівки пшеничні, вони перетравлюються. В них дуже е, високий відсоток, получається, е, іде перетравлення. І цим, спа, цим самим сприяє тому, що Нормально, так як потрібно, функціонує шлунково-кишковий тракт. І потім немає в нас оцих проблем із запорами. Так що висівки, вони, ну, дуже-дуже потрібні. Багато хто навіть використовує їх е, на лактуючому кормі. Я на лактуючому не використовую, тому що там в мене йде високий вміст протеїну, високий вміст білкових кормів, і він е, діє як послаблюючий, він має послаблюючий ефект, якщо дуже велика кількість, ну, білку. Е, Хто використовує, можливо, трішки менше білкової сировини, то додають також висівки для того, щоб не було запору у свиноматок. Якщо нема запору, свинка добре споживає корм і з'їдає ту потрібну норму, особливо коли годує поросят, вона повинна з'їдати велику кількість корму для того, щоб в неї було молоко, щоб вона могла годувати поросяток. Так що цей інгредієнт, він, ну, є таким. Кажеться, та що там ті висівки, да? Та. Але вони дуже важливі. Так що на цьому поки що все. Ми <laughs> приступаємо до праці. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Всім ще раз дякую за допомогу. І все буде Україна. До побачення.